Так склалося, що ми були поділені світовими панівними системами, світовими імперіями. І десь нині складається єдина наша духовна ментальність, духовна наша історична спільність людей. І так чи інакше, цей Майдан цьогорічний, незважаючи на його кроваві наслідки, на його тяжкі наслідки, на те, що Небесна Сотня нині стала свідком нашої боротьби за Україну, він поєднав Україну, він поєднав націю, він створив духовні основи, які вже ніколи не будуть порушені ніким. І ми віримо в те, що Україна буде єдина від заходу до сходу. Вся українська людність із своїми відмінностями стане великою нацією, стане великим народом, великою країною.